In the city and I'm lurking sixty-third. If the brothers on the L, then I think you know the word. All the rest be in the luggage and it's going to my dirt. Everybody in the area ain't messing with the herd. Herd, herd, herd.
Привіт! Сьогодні хочу продемонструвати вам клавіатуру, яка є основною для мене вже більше місяця. Це Ajazz A K вісімсот двадцять Max. Це сімдесятип'ятивідсоткова клавіатура. Якщо хтось не знає, то це компактний форм-фактор, який зберігає функціональну клавіатуру еф один, еф дванадцять, але при цьому прибирає цифровий блок нампад та стискає інші клавіші, наприклад, стрілки та навігаційний кластер, ближче до основного блоку для зменшення загального розміру. І також хочу вас попросити протиснути лайк цьому відео і напишіть коментар, якою клавіатурою користуєтесь і, можливо, хотіли б замінити вже на нову. Полетіли. Шнур ю ес бі Type-C, пильник, клавіатура. Інструкція. Зовнішній вигляд клавіатури. Це дев'ятистограмовий корпус із пластику, виконаний у білому, сірому та темно-сірому кольорах, де клавіші пробіл, Enter та Escape виконані в яскраво-жовтому кольорах. У правому верхньому куті є регулятор гучності. Ajazz A K вісімсот двадцять Max – це механічна клавіатура з магнітними свічами. Якщо коротко пояснити, що це таке, то магнітні свічі в механічній клавіатурі відрізняються від інших видів тим, що під кожну клавішу у вас знаходиться магніт, а на друкованій платі датчик, який реагує на зміни цього магнітного поля. Тобто, якщо на звичайній механічній клавіатурі у вас клавіша спрацьовує після повного натискання на неї, то у клавіатурі з магнітними свічами ви особисто можете налаштувати поріг спрацювання від нуль цілих одна десята міліметра. Дуже часто в онлайн-іграх це може стати перевагою, наприклад, у нашій улюбленій грі World of Tanks, якщо я виставлю точку активації на нижчому рівні, тобто від одної десятої міліметра, я тільки торкнусь пальцем кнопки, танк зробить рух у тому напрямку, на якому я кнопку натиснув. Особливо це стане у пригоді, якщо ви танкуєте проти когось і ви це зробите швидше, тобто довернете корпус швидше. Умовно кажучи, в голові ви розраховуєте перезарядку вашого противника. Як тільки розумієте, що ось-ось він просто зробить постріл, ви тільки торкаєте своїм пальцем кнопки, відразу танк робить рух і ви танкуєте постріл. Також, якщо ви полюбляєте грати у дуже популярну гру Counter-Strike два, це також стане у пригоді. Ви швидше зможете зробити крок у бік, присісти або стрибнути. Мабуть, всі кіберспортсмени, які грають у цю гру, використовують магнітні клавіатури. Ну, якщо мене дивляться ті, хто грає в кей ес два, то ви сто відсотків зрозумієте. Моя клавіатура йде дротова, але також зустрічаються ще варіанти з такими підключеннями. По дроту ю ес бі Type-C, як підключаю свою клавіатуру я, сам по собі він доволі довгий, два метри. Через радіоканал та є підключення Bluetooth. До цікавих характеристик клавіатури.
Наявність hot swap, можливість легкої заміни перемикачів без пайки, якщо він вийшов із ладу.
Gasket Mount – система звукоізоляції, яка знижує вібрації та робить набір м'якшим і приємнішим. До речі, давайте послухаємо, як саме звучить ця клавіатура.
Дуже приємний тайпінг, так званий Creamy Sound. Змащені стабілізатори, плавний хід великих клавіш без деренчання чи зайвого шуму. Розкладка клавіатури англійська та українська. Ну як же без R G B підсвітки? Можете вибрати один з ефектів або налаштувати під себе. Як ото кажуть, я не хочу використовувати дуже багато розумних слів, а просто порекомендувати цю клавіатуру від себе. Я довгенько нею користуюсь і ну реально топчик. Мені прям дуже подобається. Назад повертатися точно не хочу. Тому, якщо вона вас зацікавила і ви хочете спробувати її у справі, посилання залишу в першому закріпленому коментарі.
Всім дякую за увагу, бережіть себе і до наступного.
Roll the dice, stuck the knives, flush your lies, free your arms, sixty-five, dust them off, flood the flies, call it cats, chase the mice, and the rats, rainbow die, it's on sight.